Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо. Німецька компанія Helsing цього року виготовить для Сил оборони України шість тисяч ударних безпілотників H X два, що значно підсилить можливості українських військових у боротьбі з ворогом. Про це компанія повідомила на своєму офіційному сайті, підкресливши, що це замовлення доповнює попередній контракт на чотири тисячі ударних дронів H F один, які вже передаються Україні в партнерстві з українськими виробниками. Безпілотник H X два, оснащений експодібним крилом і хвостовим оперенням, був представлений наприкінці дві тисячі двадцять четвертого року. Він призначений для знищення бронетехніки, артилерійських систем, укріплень та інших важливих військових цілей. Завдяки компактним розмірам і вазі всього дванадцять кілограмів дрон може діяти приховано та швидко. Чотири електромотори, розташовані в хвостовій частині, забезпечують йому максимальну швидкість до двохсот двадцяти кілометрів на годину. Дальність польоту H X два сягає ста кілометрів, що робить його надзвичайно ефективним у виконанні тактичних завдань. Бойова частина безпілотника, маса якої складає кілька кілограмів, дозволяє завдавати точних ударів по ворожих цілях. Розробники відзначають, що завдяки використанню технологій штучного інтелекту H X два здатний діяти автономно навіть у складних умовах радіоелектронної боротьби. Крім того, дрони можуть діяти у зграї, координуючи свої дії через систему управління Eltra від Helsing. Це дозволяє одному оператору одночасно керувати кількома безпілотниками, підвищуючи ефективність ударів. Для забезпечення масового виробництва H X два компанія Helsing відкрила свій перший завод на півдні Німеччини. Його точне місце розташування не розголошується з міркувань безпеки, але вже відомо, що щомісячна виробнича потужність заводу перевищує тисячу дронів. Це означає, що всі шість тисяч запланованих H X два будуть передані Україні вже цього року, суттєво зміцнюючи її оборонні можливості. Таким чином, поставка цих безпілотників стане важливим внеском у підвищення боєздатності українських сил та їхню здатність ефективно протидіяти ворожим загрозам. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо.